Да.
Які у вас проблеми, що привели
Давайте послухаємо.
Тетяна Валентинівна, в мене 4 числа стала ситуація, що мій брат купив в ломбарді коляску для своєї дитини.
нас?
Пару днів назад зустрічає людина, каже, це коляска моя. Я кажу, добре, я даю ваш номер, свій номер телефона. Я не проти співпрацювати, тобто ж для того, щоб вийти в ломбарді, ну, тим паче є паспортні дані, відеоспостереження, знайти людину, яка це вкрала. Вони після чого вони говорять, давайте біля вашого дому. Оскільки брат до мене під'їхав, це було на Пушкінську біля МВД. Він під'їжджає, під'їжджає ця людина, одна друга каже, я власник цієї коляски, на які підстави, документів мене нема, але я знаю там по молоді. Добре, давайте вирішимо, йдемо в ломбард, щоб знайти, коли нам хто поверне кошти за цю коляску.
А вы официально купили в ломбарде?
Да, брат купив, але він каже, ти йди за мною разом. Я підходжу, дитина моя в колясці, моя дитина спить во дворі. Я підходжу, він говорить, почекайте, зараз приїдуть люди. То, ну, може це чоловік чи що, під'їжджає обично, без опознавательних номерів. Тобто, ну, не воєнна, не поліцейська, нічого, машина під'їжджають, виходять двоє по гражданськи ну, в броні, виходять, один представляється, я дільничий інспектор, інший взагалі, того я не пам'ятаю, хто, а ти Мушинський вже потім, Сергій Павлович, здається.
А як прізвище? Так, так.
Нічого не говорячи, говорить, ні, ми під'їдемо з вами в відділок. Я говорю, ні, хлопці, так не буде. Ви хотіли пояснення спокійно, ми йдемо на контакт, давайте, хай він напише все. Він з роботи, я ж знаю, зараз поїде, там буде 5 часов. Тобто це є недовір'я, про що говорилося. Він на що говорить, ні, ми будемо зараз їхати в відділ. Я говорю, ні, не буде. Я розвертаю брата, говорю, іди давай в двір, іди додому. На що це Мушинський бере мене просто отак от за руку, от же ж вам все видно синє. Вот повністю. В мене образувався вивих руки.
Та яка різниця? Він до вас, навіть якби він просто вас взяв за руку, це.
Я вам скажу, він навіть не представився, хто це.
На яких підставах він?
Зараз в країні війна, хто це?
Да.
Я не знаю.
І що далі?
Він мене заламує, починає робити, одягати наручники, викликає наряд.
Не хвилюйтеся, будь ласка.
Я кормлю дитину груддю. Мене отак все трусить. Мене брат відбиває, я забігаю во двір. Після чого? Це сталося 7:30 вечора. Там без 20.
Якого числа це було?
4.08. Я викликаю в 8 годин, мене на телефоні, викликаю поліцію, що до мене невідомий, тому що я навіть не знала, що він правоохоронний орган. Невідомий. Починаю наносити мені тілесні ушкодження, мене рука просто заніміла, не могла дитина розривається, не можу на руки. Проходить півгодини, приїжджає один патруль. Ну, я кажу, так, ні, я кажу, це не ви викликали, ми не до вас. Я говорю, як не до мене? Це викликав, вже дізналася, що це старший інспектор на допомогу. Я говорю, проти мене? Що йому робила? Через буквально 2 хвилини знову патруль інший під'їжджає. Тобто дві патрульні машини, два екіпажі, які на виклик до нього приїжджають, не до мене.
До нього, не до вас.
Я кажу, я буду писати заяву. Вони говорять, ми не маємо права вас брати, тому що ми не до вас на виклик приїхали.
Вони відмовили, приїжджає мій
Больной.
Всі больные, точно.
чоловік. Це все проходить вже 10 годин вечора. Я ще стою, приїжджає скора. Зробили мені, тому що мені нічого не можна, мені дали там каплі, нічого більше не можна приймати. Я заспокоїлась, я викликала рази 4. Зараз, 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 зараз. В 11 годин вечора приїжджає патруль, який мені набирає буквально, я тільки викликала, він набирає зі свого номера, каже, ми зараз 2 хвилини під'їжджаємо. Він під'їхав, говорить, я вас, є до кого дитину залишити? Я говорю, 5 місяців дитині я нікого не залишу, тому що вона вже одне. Я забираю його з собою, він каже, не переживайте, ми вас завеземо і привеземо. Щоб зробити побої, там заяву. Говорить, ми вас завеземо в райвідділ, ми приїжджаємо туди, час ми чекаємо, щоб хтось прийняв заяву з дитиною на руках.
Із дитинкою?
І ще разом зі мною була дитина неповнолітня, яка 8 років, старший син. Тому що він бачив оцю потасовку руками, і він злякався, що зараз знов буде наша міліція. Мама, это милиция так тебя побила? Вот у ребенка 8 лет вот такая ассоциация. Он это на его глазах это было. И мы поехали, давайте будем делать, дышать в трубку. Мы поехали дышать.
А чому?
Это все дело.
Ви що, за кермом були?
Сказали, что если вы отказываетесь дышать, значит, мы пишем автоматом, что вы пьяная.
Це взагалі якийсь жах.
Це якась фантастика.
Это кто вам такое говорит? Секунду, это кто?
Это ТТР,
Патрульные полицейские или это сотрудники горотдела?
І чи, да, міськвідділ там черговий чи хто?
это горотдела уже. Это була Титаренко, здається.
Титаренко?
Чи, ну,
А ви зверталися з приводу Печененку?
я звернулася з причини на силовий, я зняла побої.
Так.
Наступний день судмедекспертизи. Потім мені сказали, тому що рука в мене взагалі вся була, ну, на ранок вона мене німіла, пухла.
То яка різниця? Все рівно це поклик, будь ласка.
Я поїхала вже в травмпункт, тому що мені треба було якісь міри. І мені там написали, тут написали, там якась жидка капсула смістилась. На протязі місяця вона, ну, якщо не робити ніяких нагрузок, не можна приймати таблетки, не можна приймати мазі.
Результати звернення в міськвідділ які?
Результати ніяких, я не знаю, що там пройшло.
Еще рано. Еще рано, еще на 10 дней.
Вчора мені перезвонили, ви дійсно, ви пройшли чи не пройшли? Я кажу, а хто це такий? Це вас турбує з райвідділу, ви проходили? Я кажу, да, я проходила. А яким числом? Я говорю, п'ятим. А на що ви проходили? Я говорю, не зрозуміла, для чого на що?
Ну, я думаю, що результатом сьогоднішнього нашого круглого столу буде ваше усне, а також письмове в подальшому звернення. Реагування поліція повинна.
Мені здається,
А я думаю, що Алла Васильівна донесе даний випадок. Ви потім...
мені здається, що мені тепер потрібно, я от ходити, навіть, мені треба брати з собою відеонаблюдення, щоб це зафіксувати, тому що я не знаю, як може приїхати поліція і не брати заяву, на якої підставі вона в мене стоїть, я стою,
Так, так. Ну, так можливо. Так можливо у
Ну, так
один
них.
по-новому же.
Це по-новому так.
екіпаж, другий. З 8 вечора до 11 я чекала екіпаж.
Так, отже, я думаю, що, шановне наше зібрання, давайте Аллі Васильівні дамо щось з приводу цього, а потім Ігор, потім Ігор.
Тетяна Андріївна, давайте послухаємо. Да. В двох словах, да.
Я прокоментувати конкретно цей випадок зараз, не знаючи про нього наперед, я, звісно, не можу. І всі дії, які були, ну, по-перше, ситуація, наскільки я зрозуміла, крадена коляска, продана через ломбард. Як правило, ні.
А яке я маю до цього відношення, вибачте, будь ласка.
Ну, сейчас, послушай.
Послушай,
Як правило, ломбарди не повертають такі речі, там своя специфіка повернення викрадених речей, все інше. Відносно дій працівників поліції Житомирського відділу, є ваше звернення, правильно розумію?
Да, неодноразово.
Я думаю, що службове розслідування вже призначено. Все, що я можу порекомендувати, в прокуратуру скаргу на дії працівників разом з свідченнями судмедичної експертизи.
Да.
І якщо вони дійсно вчинили те все, про що ви говорите, то однозначно відповідальність буде. Більш додати нема на що.
Ну, приїхав їхній старший, сказав, пояснення ніякої заяви.
Так само, як і відносно 50 гривень і всього остального.
А це не вони мають, тільки що Алла Васильівна сказала, прокуратура, яка вона має
Я
Дима, ты прямо как мать.
право проводити перевірки дії поліції.
Службове розслідування в прокуратуру, матеріали і все інше.
Пчелы против меда.
Я про інше говорю. Ми не станемо інші, якщо не будемо разом змінюватись.
Да.
Неправомірні дії працівників Житомирського відділу, неправомірні дії патрульної поліції довго їхала. Давайте кожен факт не залишати осторонь.
Давайте.
І
Да.
Ви допоможете?
10-й факт уже не станеться.
Дякую.